Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Пий, але не впивайся. Чи є такі слова в Біблії? Чомусь для українців дуже важлива така тема вживання алкоголю. І коли мова заходить про віру в Бога, то досить часто з цим пов'язують тему, а чи можна вам пити віруючим, чи не можна. Що про це говорить Біблія? Ця фраза, яку я озвучив, вона в людей на слуху, і багато хто з них думає, що це дійсно фраза з Біблії. Але ось як вона звучить в Біблії насправді. Це є післання до Ефесян, 5 розділ, 18 вірш. Там сказано: «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але сповняйтеся Духом Божим». Отже, тут зовсім немає повеління чи якогось дозволу на те, що можна якось там пити, а навпаки протиставляється. Не впивайтесь, але сповняйтеся Духом Святим. Тобто не шукайте задоволення у вині, не шукайте радості у вині, а шукайте радості в Бозі, у Божому Дусі. Якщо говорити в загальному про вчення Біблії, то хоча стопроцентного такого сухого закону ми в Біблії не прослідковуємо, але однозначно Біблія завжди і в Старому Заповіті, і в Новому засуджує п'янство. Сказано, що п'яниці Царства Божого не наслідують. Крім того, були певні заборони на вживання спиртного для деяких категорій людей. Перша категорія – це люди, які посвячували себе на служіння Богу. В Старому Заповіті їх називали назореями. Такі люди не могли вживати навіть виноградного соку, навіть самого винограду і навіть родзинок. Другою категорією це були священники, які під час служіння в храмі теж не мали права вживати вина. І книга Левит про це пише так, 10 розділ, 8 вірш. «А Господь промовляв до Аарона, говорячи: вина та п'янкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим, і щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея». Отже, ті люди, які мали навчати людей, які мали служити для Бога, вони мали бути тверезими. І ключове в цьому те, щоб вони мали тверезий розум розрізняти чисте від нечистого, правду від неправди, і могли правильно навчати людей. Другий момент, про який говорить Біблія, дуже так красномовно, це в книгі приповістей Соломона, 23 розділ з 29 вірша. Такі слова. У кого ой, у кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, у кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келіху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить усередині моря, і як той, хто лежить на щогловому верху. І скажеш: побили мене, та мені не боліло. Мене штурхали, а я не почув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж. Це такий яскравий опис людини під дією алкоголю. Гріх не просто в тому, що ти випив вино, а в тому, що ти робиш, про що ти думаєш, що ти говориш у цьому стані. Саме вино спиртне, воно дає дияволу контроль над вашою свідомістю, над вашим розумом. Саме всі погані речі в більшості робляться в такому стані, коли людина себе не контролює. А хто нею контролює? Нею контролює сам сатана через оцей алкоголь. І я не буду все описувати, яке зло відбувається через алкоголь і в нашій країні скільки зла. Тому не шукайте оправдання цьому гріху, а просто майте тверезий розум і шукайте задоволення не у вині, а у Бозі, в Його Дусі Святім.